З початку навчального року, з 1 вересня, почнемо збільшувати випуск транспорту поетапно. Загалом передбачаємо, що на комунальному транспорті АТП-1 буде збільшено близько 20 одиниць, додано впродовж місяця. Також приватні перевізники зобов'язалися підняти свої випуски, аналогічно до тих, які були в довоєнний час, тобто це також близько 20 одиниць.
А як щодо електротранспорту?
Електротранспорт зараз у зв'язку з тими змінами маршрутів, які ми маємо через ремонтні роботи, не буде змоги підняти випуски зараз, з початку місяця. Проте по завершенню ремонтних робіт на Бандери також буде збільшено випуски і на трамвайних маршрутах.
І нагадайте, як учні і студенти, на яких правах вони їздять в транспорті?
Та що стосується проїзду пільгового студентів і учнів, то учні з 1 вересня мають право пільгового проїзду на усіх міських маршрутах громадського транспорту. Що стосується студентів, вони мають право знижки 50% проїзду на електротранспорті.